Пожежі та інші надзвичайні ситуації, на жаль, в умовах війни стали буденністю. Чи не щоночі ми чуємо звуки прольотів ворожих дронів та ракет і подекуди вибухи. Значить, десь є влучання і туди вже поспішають ДСНСники. Відтак, допомагати рятувальникам означає допомагати собі. Саме таке рішення прийняли у Гребінківській громаді. Завдяки відповідальному бізнесу та за його рахунок був створений добровільчий загін рятувальників.
Ми живемо зараз у відносно мирному середовищі, але щодня, щоночі маємо ракетні удари, шахедні удари, і ДСНСники зараз на вістрі, саме вони наші янголи-охоронці, наші рятувальники, і тому у нас є вже в громаді сорок дев'ятий рятувальний загін, там теж працюють фахівці-професіонали, і зараз завдяки відповідальному бізнесу, який теж розуміє, що безпекове середовище, безпекова ситуація є визначальною зараз в країні, завжди була, а зараз ще вище піднявся її значення, її значимість, і дякуючи відповідальному бізнесу, який вкладає кошти і в створення таких станцій, які будуть допомагати Державній службі з надзвичайних ситуацій і громаді в тому числі.
Як кажуть самі рятувальники, така допомога є і вчасною, і досить дієвою. Підвіз води, комунікація та навіть і зайві руки на пожежі, на вагу золота, тим більше, що команда добровольців вже зарекомендувала себе лише з позитивної сторони.
Насамперед, це крок допомоги нашим громадянам у швидкій локалізації, ліквідації надзвичайних ситуацій і допомога нашим підрозділам для підвозу води, для забезпечення їхньої безпеки, їхніх життів і їхніх домівок.
Місцева влада зі свого боку усіляко сприяє подібним ініціативам і навіть планує вже у наступному році розробити і втілити у життя бюджетну програму допомоги рятувальникам.
Зараз програми такої немає, але вона планується розробитися і прийняти. На наступний рік вона обов'язково буде, але ми не стоїмо осторонь, навіть її, ну, станом на зараз немає ще такої програми, але ми не стоїмо осторонь від проблем наших рятувальників і в силу наших можливостей допомагаємо їм тим чи іншим обладнанням, тобто задовольняємо, закриваємо їх потреби, вітаємо з професійними святами, і у нас взаємодія тісна.
Працюватиме загін паралельно з підрозділами Д С Н С. Як тільки екстрений виклик надійде на лінію сто один, про це відразу й дізнається добровольча команда. Тож і гасіння пожеж, і ліквідація наслідків інших надзвичайних ситуацій має відбуватися швидше. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини. Телеканал Крокус.